Чи бувало у вас таке у стосунках, що ви наче не можете вільно дихати? У вас піднімається тривога, ви ходите постійно сумні. Якщо сказати в загальному, то ви не почуваєте себе щасливою. Якщо подивитися на ваші стосунки з якоїсь іншої сторони, да, люди вам, наприклад, говорять, що у вас чудові стосунки, і ви так думаєте, ні, ну вроді би нормальний мужик, все ж хорошо, чому я так себе почуваю? То дивіться обов'язково це відео до кінця, адже я розповім про 6 причин ознак того, що чоловік тебе руйнує. І це вже, до речі, буде друга частина. Є ще 6 причин, які вийшли на каналі попереднього тижня. І в цих 6 ознаках ховається дуже незрозуміла, неочевидна поведінка чоловіків, які поступово, поступово, поступово руйнують і вас, і ваші стосунки. І я розповім, як діагностувати це, як помітити це на самому початку, аби мати можливість змінити або легше вийти зі цих стосунків, якщо ви розумієте, що там працювати над цими стосунками, розвивати їх, щось коригувати немає жодного сенсу. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі, та дякую вам, що дивитеся це відео, мої психологічно підковані підписники. І поки я не почала, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, не забувайте писати коментарі, можливо, у вас є якісь питання, ви хочете поділитися своїм досвідом, або хочете, щоб я на якусь конкретну тему записала наступне відео, то пишіть, не соромтеся, я все абсолютно читаю. І нагадую, що до мене відкритий запис в особисту психотерапію чи на психологічні консультації, записатися можна за посиланням в описі під цим відео. Там є детальна інформація, умови роботи та мої контакти. І так, перша ознака того, що чоловік вас руйнує, це емоційна дистанція. Це коли ви, можливо, відчували таке, що ви наче розмовляєте з людиною, говорите про якісь свої почуття, про якісь переживання, які можуть навіть не обов'язково торкатися ваших взаємин, а взагалі, а наче розмовляєте зі стіною. Чесно, я знаю, як це, я жила з такою людиною і, чесно, прям дуже співпереживаю, якщо вам відгукується ця ознака, тому що це вкрай важко. Ви говорите про свої якісь проблеми, про свій сум, про свій біль, про свої переживання, про, можливо, якісь свої, навпаки, бажання, мрії, захоплення, да? Те, що у вас відбувається всередині на рівні почуттів, емоцій, якихось емоційних станів, а людина або ніяк не реагує, або каже, довго ти ще будеш переливати з того порожнього, або скаже, ну і що ти хочеш, щоб я тобі сказав, а я тут при чому, типа, ну, або різко міняє тему. От саме така поширена, на мою думку, модель поведінки у чоловіків, це коли ви йому розповідаєте Ну там умовно, мене сьогодні на роботі образив колега, і я почувала себе такою ображеною, мене так принизили, да, я так переживала, дуже ранилася об ці його слова, це було при людях, мені неприємно. А він такий, ой, а він такий, типа, ну що, ми будемо дивитися сьогодні серіал? Знаєте, або перебиває вас на півречення. Да? Чоловік, як тільки чує, що там десь є якась емоція, якесь почуття, якийсь стан, обриває розмову якось непонятною. І воно дійсно з часом несвідомо ви можете навіть не починати ці розмови. Але я вам дійсно кажу, якщо у стосунках є емоційна дистанція, цим стосункам немає місця. Вони не мають шансу бути здоровими, взаємними і з любов'ю. Тому що якраз партнер нам і необхідний для того, щоб розміщати якось свої переживання. І це не про те, що ми маємо все, що у нас там за життя случилося, на партнера вивалювати. Ні. Але на постійній основі є людина, якій умовно не байдуже на вас. Ось чому ми входимо взагалі в стосунки. Розумієш, що хоч одній людині нам, ну, ми дійсно не байдужі. І їй можна відкритися, сказати якісь свої переживання. І якщо з найближчою, да, перспективі людиною це неможливо, то це дуже погана ознака. І з часом ви просто перестанете це йому, ну, говорити і будете вважати це нормою, але це не є норма. Наступна ознака того, що чоловік вас руйнує, це коли він ігнорує будь-які ваші інтереси. Наприклад, ви кажете, я хочу записатися на курси по малюванню. А він такий, ну і на що тобі це здалося? Вічно тебе шило в сраці, як не одне, так п'яте, десяте. Ну да, блядь, звісно. Нащо мені займатися тим, що робить мене щасливою? Отож питання року, правда? Ось таким чином чоловік зовсім не цікавиться вашими інтересами. Якщо на ваш інтерес у чоловіка не виникає інтерес, то залишається тільки одне відкрите питання. Що ви робите поряд з такою людиною, яка не розділяє ваші інтереси? Це не значить, що він такий, типу, там, ну, що він должен зробити, да, на ваші слова. Ну, я можу сказати, да, там, типу, <clears throat> як би це було, да, там, у здорових сформованих стосунках, де партнери один одного поважають. Це було би приблизно так. О, не знав, що ти, там, наприклад, любиш малювати. Ти така, ну, я завжди хотіла навчитися, ніколи руки не доходили. Блін, а ти оце прям дуже давно хотіла, да? Він такий, ну, ви така, ой, ну це ще моя мрія з дитинства. Блін, ну круто, що ти знаєш, от ти, не дивлячись ні на що, намагаєшся реалізувати якусь свою мрію, досягнути якоїсь цілі. Блін, ну здорово, в які часи в тебе буде, а як буде проходити заняття, що ти вже знаєш про ці уроки. Так? Ось так виглядає здоровий інтерес до інтересів партнера.
Якщо такого не відбувається, то людина просто не зацікавлена вашим життям, вашими бажаннями, вашими мріями. І коли чоловік себе так поводить, він рівно руйнує вас. Наступне – це агресія. І, звичайно, я не говорю про те, як чоловік пробиває вам кабіну, це вже і так, типу, очевидно, да, там, чи фанеру, <laughs> мій сленг. А про пасивну агресію в том же, туди же, в ту же копілочку. <clears throat> Наприклад, як пасивна агресія взагалі може проявлятися? Чоловік, ви питаєте у чоловіка, а там, ну, наприклад, сталася така ситуація, типу, чому ти промовчав або чого ти нічого не сказав? Він такий, типу, а я що, мав що-то сказати? Оце, здавалося б, да, нічого такого, але це вже прояв пасивної агресії. Пасивна агресія – це також мовчання, уникання розмов та сарказм. З цього все починається. Звичайно, нема такого правила, що якщо чоловік проявляє у такому вигляді пасивну агресію, то він обов'язково колись вам розіб'є голову об стінку. Ні, не обов'язково. Але інколи і цієї пасивної агресії достатньо того, щоб отруїти стосунки, тому що саме пасивна агресія залишає глибокі рани, які вкрай складно лікуються. Наступне – це відсутність поваги. Зрозумійте основне. Там, де немає поваги, немає довіри. Де немає довіри, немає любові. Тому якщо партнер вас не поважає, то про любов там говорити не можна. Як може проявлятися неповага? Наприклад, навіть елементарно говорити про вас в третьому обличчі при вашій присутності. Я цього терпіти не можу, тут же, неважливо, хто стоїть поряд, я людину виправлю. Да? Коли ми, наприклад, стоїмо втрьох, я, там, мій хлопець і його друг. Це умовний приклад. І хлопець мій говорить, а вона там те-то зробила, а я стою поряд. І я скажу, не вона, а Кароліна. Тому що це вже прояв неповаги. Коли ігнорують ваші думки, ваші прохання, коли <clears throat> знецінюють вашу думку, знаєте, от таке ставлення, типу, ай, що вона там може? Що вона там може сказати? Що вона там може толком зробити? Знаєте, от воно проявляється от приблизно от в таких манерах поведінки. Наприклад, ще це може бути, коли чоловік не рахується також з вашою думкою, тому що вона за замовчуванням є неправильною, тому що, ну, таке ставлення неповажливе, що ви якась така людина, яка не здатна там приймати рішення, вирішувати свої питання, жити, набивати навіть ті самі свої шишки, займатися чимось, якесь мати свою думку на якісь певні речі, на якісь певні там теорії, на якісь певні речі в світі. Сразу таке ставлення, типу, ай, а що ти там можеш сказати? Поступово-поступово це перетворюється в тотальну неповагу один до одного. Наступна ознака, що чоловік вас руйнує, це маніпуляція та провина. Це коли чоловік маніпулює вами, щоб викликати почуття провини, як правило, для того, щоб щось отримати на свою користь, щоб для себе зробити життя краще за рахунок вас. Наприклад, якби ти мене би любила, ти би так би не зробила. Якби ти мене би любила, ти б кожного дня варила би мені вареники з чорникою. Якби ти мене би любила, то в квартирі було б ще в 10 разів чистіше, ніж є. Якби ти мене поважала, якби ти хотіла зі мною бути, то. Тобто, якби щось, то, три точки, да? Оце маніпулятивна поведінка, щоб викликати у вас почуття провини. І це те, що руйнує ваші стосунки і руйнує в першу чергу саме вас в цих стосунках. На це дуже рекомендую звертати увагу як можна скоріше, <clears throat> тому що коли чоловік розуміє, і ви, наприклад, це не усвідомлюєте, а чоловік розуміє, що це у нього є така точка впливу на вас, да, якийсь такий, він розуміє, що він за допомогою цього може вами управляти, але це буде його основна зона впливу на вас, і ви будете вестися, тому що провина, токсична провина, майже запрограмована всіх нас, і, знаєте, як з одного заводу випустили, да, у тих, у кого батьки більш радянського простору, тому що там вони самі всі росли в тотальній провині. Да, там, умовно, ти погана дочка, тому що у мами болить голова, все із-за тебе. Да, і там, із-за того, що я тебе родила, я не змогла вступити в університет, там, довелося одружувати, не виходити заміж за твого папу непутьового. І вроді би ж мама просто ділиться, просто там розказує, і це не усвідомлюється, що запрограмовується тотальне почуття провини до всього. Да? Такі люди часто у всьому, щоб в світі не траплялося, да, у всьому, щоб тільки не було, вони відчувають свою провину. І якщо ви потрапили у стосунки, які людина вам давить на цю больну точку, ви навіть можете не усвідомлювати, що вами маніпулюють. І це, повірте мені, руйнує вас, тому що за допомогою цього чоловік буде задовольняти все своє бажане за рахунок того, за рахунок вас. А вам, щоб задовольняти все його бажане, доведеться дуже багато жертвувати чимось своїм. Дійде до того, що ви просто втратите себе. Якийсь день, якщо це і відбудеться, дай Бог, щоб відбулося хоч колись, якщо вже так і трапилося, ви прокинетеся і ви не розумієте, хто ви, що ви любите, що ви хочете, що вам подобається і хто ви без свого чоловіка. <clears throat> Наступне, саме таке прям, не знаю, болюче і токсичне, і якщо так уже сталося, то повернути все назад прям, ну, дуже-дуже складна робота. Це ізоляція від близьких.
Організовуватися вона можна наступним чином. Наприклад, на що тобі ті подружки? Вони лише забирають у нас той час, щоб ми могли провести, який ми могли б провести разом. Або ти бачиш, що твої батьки псують наші стосунки, давай спілкуватися з ними менше, давай не будемо взагалі виходити з ними на контакт. І так, і так потрошки-потрошки чоловік ізолює вас від соціуму. І знову ж таки, в один день ви прокинетеся і зрозумієте, що у вас немає ні подруг, уже з колеги ніхто з вами спілкуватися не хочеться, якщо ви ще досі ходите на роботу, да, а він не ізолював вас і від роботи. З батьками взагалі повний треш, і ви не знаєте, як ці стосунки відновити. І все це дякуючи вашому любимому чоловіку, який почав вас руйнувати під такою присипкою: ну ми же любимо один одного, давай будемо більше часу проводити. Хер там. Якщо ви бачите, що чоловік спеціально робить так, щоб ви ні з ким не зустрічалися, ви ж не знаєте, типу, я це не раз чула і у своїх клієнтах також, що коли, ну, там, ти 10 разів, ну, інколи одного разу достатньо, проморозив своїх друзів, вони в якийсь момент перестають кликати тебе. Не то, що вони там перестали тебе любити, перестали хотіти бачити тебе, ну просто вони бачать, що ти відмовляєш, і в них вже зникає бажання, ну, звати тебе на ці зустрічі. Це нормально. Ну, і я, знаєте, ну, типа, коли довго там хтось мене морозить, я вже і забуваю звати, тому що чути «ні» неприємно. Отак ми поступово, дякуючи чоловікам, які руйнують нас зсередини, і втрачаємо наш соціум, нашу соціалізацію. І тоді оцей чоловік стає нашою єдиною розвагою, єдиною розрадою, єдиною близькою людиною. І дай Бог, щоб цей чоловік єдиний ще не оказався агресором, тому що це один із червоних флажків затягнути жінку в аб'юзивні стосунки. Будьте обережні, будь ласка. Я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно вам подобалось. Напишіть свою думку стосовно цих ознак в коментарі. Можливо, я щось пропустила. Пишіть, на яку тему ви б хотіли почути ще відео, мою думку, якийсь психологічний розбір. І я з вами не прощаюся. Побачимося ми з вами в наступному відео та бережіть в собі себе.